Добрий ранок, двадцять дев'яте жовтня. Який там сьогодні день? Середа. Ось сьома година ранку я варю кашу для Богдана, кускус на сніданок з молоком і намагаюсь розбудити Віку. Приготувала вже кашу. Це Богдану, а це мені.
Поліція тебе забере.
Ми вже вийшли, ідемо в садочок.
Ти е, люди теж платять.
Сьогодні, сьогодні Віку будила раніше.
Люди теж, люди теж плачуть, да.
Да, сьогодні Віку будила раніше. З застосуванням зусиль всіх членів сім'ї збирали в садочок, але все одно не без...
Дивись, дощик капає. Бачиш, дощик накапав і спить тут Мам, всі листочки спадають, дивись, осінь.
Да, листочки. Не без проблем. А вчора я навіть влог не знімала через те, що ранок...
Мамо, гаус.
Вчора ранок не задався настільки, настільки, що аж я потім не стала знімати відео. Вік, ходімо, будь ласка. Бери листочок і пішли. На вулиці сьогодні така дощова погода, але дощ не йде. Трохи хіба що моросить.
Пап, але трошки холодно.
Е, трошки холодно. Трошки холодно?
Трошки холодненько.
О, мокро.
А?
От. Е, здається, дощ вночі йшов.
Ой, чого це тут калюжі у нас?
Вітер такий прохолодний, коротше, не дуже комфортна і затишна осіння погода, але нічого.
Чого дощик накапав і висвітить до чого? Не можна вступати в калюжі.
Не можна ставати в калюжі так. Ну так не вставай в них.
Я їду в ліс, я їду в ліс, я їду в ліс. Мам, дивись, а я знайшов.
Да, я знаю, що ти знайшла. Кожен день ти його там знаходиш. Гниле яблучко. Давай ручку, бо зараз дощик починає сильніше йти, і зараз буде мокре все.
Бачиш, мам?
Ходімо.
О, а, дощик, рятуйте. Тебе швидше, швидше. За нами люди.
Швидше. Дивись, бачиш, уже краплі, які крапають. Реально дощ посилюється. Ходімо.
Ой, тут холодно.
Угу.
Швидше.
Бачиш, всі швиденько біжать.
Всі швиденько біжать.
Угу. Давай. І ми швиденько в садочок завертаємо. На городі, що росте, це перекопали земельку, обкопали дерева, і вони будуть годувати, готуватись до зим... зимівлі.
Мам, а що там у городі?
Віка, не упирайся, дай мені руку, будь ласка.
Я хочу самий ходити в ліс.
Іди сам, сама е, швиденько.
І ось все там.
Віка, ми домовились, що ти йдеш сама. Давай. Взяла листочок. <coughs> Пішли скоренько. Дощ, дощ іде, дощ іде.
Я
Побігли скоренько, бо зараз телефон буде мокрий. Така трава зелена, як ковдра. Свіжа-свіжа травичка. Відвела вже Віку в садочок. Зараз покажу покупки продуктів із Велмарту на п'ятсот дев'яносто чотири гривні. Ось такий пакунок моїх улюблених квашених огірочків. Далі буду робити курку в сметані з айвою. Купила сметану, просто наша невеличка упаковка двадцятивідсоткова. Далі спагетті, чумак, спагеттіні тоненькі. Язик свинячий сто сімдесят гривень за кілограм. Ось купила два язики. Далі стегно куряче теж по акції сто двадцять дві гривні за, за кілограм. Це буду тушкувати стегно із айвою в сметані. Макаронні вироби, ось такі кольорові Вікі дуже сподобалися. <laughs> Я її вирішила ще купити, вони недорогі. Ну, тут небагато, але шістнадцять гривень коштують. Цукрозамінник мій закінчився. В каву чай додаю замість цукру. Моцарелла ось така, кругляшок до салату з соусом песто. І цибуля, і морква. Це до курочки, щоб тушкувати. Зараз буду снідати. Бутерброд з салямі, з сиром розплавила в мікрохвильовці. Каша кускус, топінгу додала шоколадно-горіхового. Шоколадки шматочок, чай з лимоном. Так, я їздила по справах і заодно зробила деякі покупки. По-перше, закінчився зовсім вдома пральний порошок. Я заходила в Простор, купила ось такий Гала аквапудра один і вісім кілограмів. Він коштував двісті три гривні, але в мене там були бонуси, і він мені обійшовся в сто сімдесят три гривні. Далі у Віки колготок тільки троє штук було, одні зіпсувалися, як трохи тканина розтягнулася, вони злазять, сповзають. Тож заходила в Смік, купила ось таку пару колготок, чорні і білі. Купила розмір сто шістнадцять сто двадцять два, бо сто чотири сто десять щось були якісь малуваті на вигляд. Пару колготок білі і чорні, а також заходила в територію мінімальних цін, купила ось такі ще рожеві колготки. Оця пара колготок в магазині Смік коштують чотириста сорок п'ять гривень за дві штуки. Ось ці колготки коштують сто гривень.
За одну штуку. Так, ще заходила в магазин Баул. Купила для Віки двоє речей. Ось таке плаття з еко-шкіри, зі штучної шкіри. Ось таке це вдягати на регланчик, на гольфік. Зара сто шістнадцять на п'ять-шість років. Ось таке. Так, і ось таку кофту це я купила у відділі для хлопчиків, але нічого страшного, мені просто потрібні такі кофти. То до мами моєї відвожу Віку і потрібно в кофті, бо там прохолодно, то в садочку піде заляпає, то потрібна більш тепла, то менш тепла, то під таку куртку, то під сяку куртку. Коротше, в мене от, от такі кофти мають бути в запасі. Вона з таким утепленням зсередини, якраз мені потрібно було таку кофточку, досить приємна. В гарному стані, бачите? Ось гарна така кофта, супер. І коштують вони по сто гривень за кожну річ. Сьогодні шістдесят відсотків знижка. Ось такі покупочки в мене сьогодні були. Зробила собі салат, помідори і моцарела кубиками. Зараз буду варити макарончики, такі кольорові, на газовій плитці, бо нема світла, вже поставила воду. Варю вже макарончики. Готові вже макарончики. Такі вони, бачите, прикольні. А мені вже час збиратись іти за Вікою в садочок. Я вже забрала Віку. Ми їдемо додому. Зараз п'ять годин вечора. Я приїхала з Вікою, за Вікою з коляскою.
Ранок.
Приїхала за Вікою з коляскою, тому що, по-перше, ми не будемо гуляти, бо дощик іде. По-друге, коли...
По-перше, ми не будемо гуляти, ми йдемо додому.
Да, саме так. А коли я без коляски, то Віка хоче гуляти з одного боку, а з іншого вона втомлена, і тому вона не слухається.
А ми це бо вона нас капає дощ.
Да, капає дощик. Зараз не капає. Він то капає, то не капає.
Мам, він вже не капає, він вже перестав капати.
Угу.
Кап-кап-кап.
Відвела Віку додому. Знов зіпсувався настрій, Віка вдома знову влаштувала істерику, я уходила, вона там. А я зараз їду знову в магазин, коротше. Я сьогодні їздила в дитячий магазин, в два дитячі магазини. Коли я приїхала, вихователь написала в групі, що на завтра на музичне заняття відкрите треба чешки. Я зараз знову їду в музичний магазин. Ой, в дитячий магазин. Так, повернулася вже додому. Покупки в Велмарті на чотириста п'ятдесят гривень. Нагетси купила, зараз буду смажити на вечерю.
Мам, а це моя ковбаска і сирочок, да?
Угу. Угу. двісті шістдесят дві гривні за кілограм. Купила ось на сто тринадцять. Ковбаса дитяча, якусь таку я перший раз.
Це домана ковбаска, це на діда ковбаска.
Да, якусь ось таку купила, не пробувала її. Вона коштує двісті дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Тут на сто тридцять п'ять гривень ось така паличка. Сир сімдесят п'ять гривень за сто п'ятдесят грамів, гауда, безлактозний. Не,
Мама, я потрібно, я не хочу мити носик.
не мий носик. Три помідори рожевих
А це не для діток помідори, да?
сто двадцять гривень, да, сто двадцять гривень за кілограм. А, батон а, нарізний, рулетик з малиновою начинкою і дві булочки банан. Булочка банан зараз по акції п'ятнадцять гривень. Ось. І чешки ось такі, ну, самі недорогі. Взяла в території мінімальних цін. тридцятий розмір, сто п'ятдесят гривень. Ось такі чешки. Зараз буду робити салат, капрезе, моцарелу дістала, соус песто і три помідори. Богдана вечеря, макарончики кольорові, нагетси і салатик.